Загрозу біля своїх воріт, а якби раніше Марлос віддав на Ксьонза, думаю, Павло міг би розпорядитися м'ячем як слід. Відповідь від Шахтаря. У нас просто справжній театр на футбольному полі. Срна пробиває три два!
Нічого собі, як він залетів м'яч уж у сітку воріт Металіста. Вітання військове від е, капітана Даріо Срни. три два на користь донецького Шахтаря. Хочу дізнатися, чи був рикошет.
Оце так тайм. Тут е,
Чотири хвилини додав арбітр.
навіть важко щось сказати. П'ять м'ячів за сорок п'ять хвилин ми побачили. Чотири хвилини додано, ну і Срна.
Чи був рикошет?
Здається, був за такою аж надто дивною траєкторією м'яч полетів.
Якщо і був рикошет, то якийсь мінімальний. Як так вдарив Darijo Srna? Я думаю, що про це експерти поговорять. Знову ж таки оцінюватимуть гру Горяїнова в цьому епізоді. Оцінюватимуть красу.